Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». От є у світі, ну, напевно, їх більше, але для мене є два міста у колишньому Радянському Союзі. Так, а нині це дві країни, одна воююча з варварами і дикунами, московитами-андрофагами, а друга там десь, ну, майже на межі війни цієї знаходиться. Це Естонія, яка встигла, на відміну від нас, вскочити в останній вагон потяга, який рухався до Європи, і вона зараз є країною ЄС і НАТО. Так ось, в столиці цієї країни, Талліні, серед оцих всіх прекрасних готичних, неоготичних там і всіляких споруд, які складають єдиний ансамбль, раптом височіє Московська церква, РПЦ, так би мовити, Московського патріархату. Так. І це настільки, ну, тим людям, які розуміють, якщо людина іде, як кажуть, дивиться собі під ноги, і навіть коли вона приїжджає там як турист, вона часто густо нічого не бачить. Нічого не бачить. Це просто для понтів. Я була там-то. Але нічого не бачить, нічого не зрозуміти, тому що, ну, немає приймаючих пристроїв цієї людини, перш за все, отут, от, для того, щоб оце все зрозуміти. І це такий дисонанс. Це як йдеш по вулиці і раптом, ну, чистота неймовірна, все, і раптом купа лайна. Так. І ти просто шокований цим. І тут, а це в архітектурному сенсі. Вони помітили, як собака, кущ, <laughs> помітили оцю територію, щоб воно, це наше, але ж воно настільки убого, настільки дебільно виглядає в порівнянні з тим всім ансамблем європейським, що, ну що тут можна сказати, самі подивіться в інтернеті. Друге, це вже в нас. Ну, там є і в інших містах, але ось, ну, як на мене, то Найяскравіше це проявляється в обласному центрі Закарпаття, це в Ужгороді. Там теж оцей європейський шарм, європейський дизайн, європейська архітектура, яка складалася сотнями років у європейському стилі, і раптом, от за часів оцих всіх <laughs> нашого, так, у лапках керівництва побудували величезну московську церкву. Так. Оці всі бані, ну, які, ну, це ж не українське барокко, наприклад, яке притаманно для там Софії Київської, чи для Михайлівського Золотоверхого монастиря, чи для храму у Лаврі, і все. Це українське барокко, європейське. А там оці східні бані, ну, такі, як десь в Самарканді, <laughs> так. Отам в Хіві, от я ж був там у цій Центральній Азії, бачив це все, а потім це все бачив у Москві, отой, на Красній площаді, оцей весь ансамбль. Так, ну якщо там це все воно <laughs> на місці знаходиться, так, тому що це така навіть євразійська така деспотія Московія, то в Ужгороді, ну це точно, як ото я кажу, що куча лайна <laughs> серед оцієї всієї європейської архітектури раптом оце помічена. Це ж наші дозволи, наші, які не до... І місцева влада. Ну, хай би вони побудували так церкву, але в бароковому стилі, українському бароко. Ні, вони спеціально велетенську церкву побудували для того, щоб позначити оцей західний самий форпост їхній, так, який абсолютно не ліпиться, не в'яжеться. Це абсолютний дискомфорт для ока, ну для людини, яка здатна, я кажу, у якої є приймаючі пристрої. І аналізатору тут, який сприймає це, а потім аналізує то. Ну, що тут казати? Самі подивіться, заходите в інтернет, знаходите Ужгород з висоти пташиного польоту.
Таллін з висоти пташиного польоту. І зверніть увагу на оцю всю річ, на яку у нас не звертають увагу. Тому що просто зіпсоване місто. Місто зіпсоване, що те, що друге. І єдиний архітектурний ансамбль, який складався віками, просто одним дебільним рішенням знищений просто. За певних умов, так, коли буде в нас українська Україна, то ми і архітектуру, так, приведемо в порядок, так як в деяких країнах, так, після реконкісти, там у Греції, наприклад, у Іспанії, все таке, приводили до притаманного для цієї нації в усьому, включаючи архітектуру. Отоді будуть і туристи туди приїжджати. Так. Хіба що, ну, показувати туристам дебільні рішення і казати: дивіться, ось, ну так же, так не можна робити. Так. <laughs> Але ж, ну, маємо те, що маємо. От подивіться, як. Це ж, ну, у Європі ми хочемо, щоб туди приїжджали туристи. Так, хочемо. А що ми робимо для того, щоб туди приїжджали туристи? Для того, щоб вони дивувалися оцією, ну, логічною, так, абсолютно, ну, притаманною для даного міста архітектурою, архітектурним ансамблем. Так, щоб не було ніяких дисонансів, які, ну, викликають, так, якесь, ну, культурне несприйняття, цивілізаційне несприйняття оцього всього. Ми хочемо бути розумними, хочемо бути багатими, хочемо запрошувати сюди туристів після війни і все таке. Але для цього треба мати розум. Стратегічний.